Мир вам, дорога родина. Сьогодні хочу записати таке відео, до якого мене спонукало. Вчора зустрів знайому в місті, віруюча людина, вже багато років, ми колись разом були в одній церкві. І питаюся її, ну як там церковне життя? Дивлюсь, вона голову пустила вниз. І так сумом, християни, християни. І каже, нема там любові в тій церкві. Кажу, а що сталося? Так, каже, ти сам знаєш, я багато часу віддала тій церкві, старалась, служила, але коли прийшло час, що мені треба було помочі, мене відкинули, ще висміяли, я відчула себе вкрай негативно і каже, знаєш, я більше не хочу туди приходити. Я прийшов до хати, якось мимоволі згадалося і ще одна особа, і ще одна сестра, і там брат, і ще там двоє, і ще троє, і там ще одна сім'я, і я нарахував їх досить. І от, і це спонукало мене записати отаке відео, коротке, не коротке. Е, тому що коли я згадував про тих людей, я зауважив таку закономірність. Диявол діє до певної міри однаково. Як Адам з Євою були ранені дияволом, як Єва була ранена, стріла диявольська прилетіла в душу, так і сучасні християни, ну окремі, окремі з них пропускають удари, стріли пропускають вогнені, ображаються, нарікають, ну і так далі, і так далі. І насправді так часто досить можна почути і в традиційних церквах, і в євангельських церквах, що люди кажуть, та в тій церкві нема любові, вони хіба називають себе християнами. Ще інші кажуть, я не відчуваю себе там прийнятим, скільки ходив, помагав. Ще інші кажуть, наприклад, там пастор чи священник не цінує мене, мою думку там не приймає. Ще інші кажуть, та їм хіба гроші в голові, аби хіба пожертвування дати, а як мені треба допомогти, то нема, не буду там ходити. І таких історій ви, напевне, не тільки я, але й ви, напевне, чули. Досить є багато. І якщо отак проаналізувати, так би мовити, цю генезу буття, як це ставалося, нанесення цих ран, то ми можемо зауважити, по суті, завжди досить схоже було. Слова, образа, відкинення і так далі, і так далі. Але в В нашому випадку нам треба згадати і раненим тим християнам, бо вони наші рідні, брати і сестри. Бог їх далі любить, вони прийняті в Бозі є. От. Хто ми є для Бога? Оце є важливо. Коли нанесли мені рану, я би мав згадати, хто я є для Бога, що Бог говорить про мене. Якщо я є в Христі, то в мене Його природа. Якщо я є в Христі, то я маю поводитись згідно цієї природи. Тобто згадаємо, хто ми є для, для Бога. Ми спасені, ми прийняті, ми є в безпеці, ми з'єднані з Христом. І правда така є, біблійна правда, що ми маємо жити не людьми, що люди думають про нас чи говорять. Ми живемо Богом. Ісус є наше життя, не люди. Це важливо зрозуміти. Я живу Богом. Моє майбутнє теперішнє визначають не люди, а Бог визначає. Якщо люди, тоді я маю, тоді я маю проблему. І тому для нас важливо е, задати собі, що Бог хоче, оскільки ми Його народ, оскільки ми Його сини і доньки, Бог, який живе в нас, Христос, який живе в нас, Він хоче жити через мене. Я маю, я дав йому право, щоб він дивився через мої очі, думав моїм розумом, помагав людям через мої руки, через мої уста і так далі. Бог хоче, щоб я дав йому право, щоб він жив через мене, проявлявся через мене. Очевидно, Ісус є святий і праведний, премудрий, і Бог хоче оцю святість, премудрість, свою любов, Божий характер проявлятися через мене. Це важливо і це підставово. Оскільки Бог мене любить, то Бог очікує від мене, що і я буду мати такі правильні, позитивні амбіції в доброму розумінні, що я буду теж піддамся, щоб Він мене преображав свій образ, свою подобу. Не просто моя ціль попасти колись в небо, це важливо. І прийде час, будемо. Але для землі, для земного життя. Для Бога важливо є, щоб я піддався, щоб я співпрацював з Ним, щоб Він мене преображав через своє Слово, через Дух Святий, через свою кров. Розумієте? Це принципово важливо. І тому можна змоделювати, можна змоделювати, як, як власне, це, а це важливо, на мою думку, як, власне, ставалося оце нанесення рани християнинові. Можливо, ти довший час був членом якоїсь церкви, відвідував служіння, старався не пропускати, був молитовником, підтримував руки служителям, давав десятину чи давав пожертвування, ну, старався. І в певний момент ти мав необережність в лапках сказати власну думку Про священника чи пастора, чи про братську раду. І через твою власну думку, яка, як виявилось, не збігалася з їхньою думкою, тебе почали пресувати, тебе почали коригувати, типу, хто ти тут є такий, ми тут приймаємо рішення, ти є ніхто. Ясна річ, що такі слова, вони є, скажімо так, по своїй природі, вони є неприємні є. Але проблема є в тому, що ми людські слова, які говорять в наше життя, і коли ми відчуваємо ці негативні емоції, ми сприймаємо за істину. Отже, такий християнин чи християнка, які, як, які щось говорили неприємне, чи служитель, чи люди в якійсь там церкві, говорили щось неприємне, вона відчула, душа, душа відчуває, відчула певний негатив, її душа, як та гітара, струни гітарні забриніли, їй це всередині заболіло, і людина під впливом тих негативних емоцій прийняла рішення: мене тут не люблять, я йду геть, я не хочу їх знати. Це чергова церква, де нема любові. Щось подібне є. Можливо, можливо, в твоїй церкві роздавали якусь гуманітарну допомогу, матеріальну допомогу. І так сталося, так буває. Тобі не вистачило. Диявол ззаду став, в невидимий спосіб почав вішати локшину на вуха. А мене тут не цінять, та якби не я, того би збору не було, якби не я, то би не було там в церкві хоругвів, того не було, того, того, та вони мене не цінують, та вони мене не люблять, та скільки можна то терпіти, а піду в другу церкву. І це все спричинило. Не Бог тебе вивів звітом, не Боже Слово, а от ті негативні емоції, які людина пережила. Переживши ті негативні емоції, людина відчуває відкинення, неприязнь, відчуження. Типу, ти не вписуєшся в їхній колектив. І оце переживання негативне спричиняє до певного рішення. Але рішення є неправильне, як для християнина, вкрай неправильне. І тому багато є історій, в який спосіб люди виходили з церкви. Є настільки прості історії, що коли слухаєш, ну я не роблю себе кращим від когось, але коли слухаєш, то дивуєшся. Комусь не подав пастор руку, не привітався, з кимось церква не привіталась, кого не, когось не побачили десь там через дорогу, не махнули рукою. Розумієте?
Таке враження, що ми не живемо з нашого духа, а живемо з нашої душі. Але перепрошую, згадайте, це грішники цього світу, люди цього світу живуть на рівні душі, на рівні плоті. З нами так не має бути. Ми маємо жити на рівні духа. Ми духом служимо Богові. Ми духом оцінюємо ситуацію, не душею, не емоціями. І це є вкрай важливо.